Всім привіт, мене звати Юля. Сьогодні у нас новий евент, і нам поміняли саму главну нашу страницю, типа, вона була более. Ну, у нас вже була ночь і луна. Коли я зайшла впервые, у мене тупо було тупе вираження лиця, тому що в мене ніколи не було таким воно ярким. Тут у нас пироженки, кульки такі, все ярке. Так як тут я вже все зробила, ми перейдемо на старий мій сервер, там, де в мене 41 левел. Тут я нічого почти не встигла зробити. У нас є My of Relics. Ну, вибачаюсь, якщо неправильно. Це типа нове. Чому нове? Тому що в нашій Майї з'явилося дополнительные сили. Вот такой. І щоб мати такі штуки, треба заплатити гроші. Ну, ми таким не займаємося, поэтому не. Сразу отменяется. Дальше у нас получилось эвент на 5 дней. У нас эвент на 5 дней это первое. Такий евент у нас вже він був, і я його вроді як представляла. Треба виповняти. Задання, усе missions, completed 75 missions. Нам треба пройти 75 битв. Що типу того. Друге. Треба пройти 250 тут. Третє. Пройти це аж 35, ну і так далі. Ми його вже представляли. У нас таке було, тільки було друге. В подарунок дається такі сюрпризи. Це якщо ти виконуєш ці всі підряд. А потім, коли все, ти заробляєш от эти. У нас таке було. А потім, коли ти все зробиш, ти получаєш ці подарунки і буває, ну, получається картинка. Я в своєму левелі том покажу, то я там выполнила пару заданий. Дальше у нас получилось ще то, що Holiday Everyday, який у нас був уже. І перший день нам дали 1000 кристалів. Дуже хороший. Особливо за кристалики можна тут купити за 1500 кристаліків 6 мільйон там копійок, які дуже понадобляться для прокачки наших героїв. Ось так. Часто відкрилося мало, но удало. Що якщо ми тут зайдемо, нам вибивається вот это. Да. Значить, це баг, тому що коли я нажимаю на цей сезон кульку і сюди, мені вибивається.
А коли я заходжу сюди на евент збоку, мене пересуває туди, куди потрібно. Я не знаю, що це за баг, але думаю, що розробники його исправлять. Особенно там можно играть. Там можно потратить эти штучки, які треба для прохождения, і ти можеш їх потратити і перейти далі. Не знаю, може, це должно у нас бути потім цього майського евенту, тому що це евент на маю, який зараз іде. Так і не зрозуміло. У нас і далі йде оце. Такий бокс у нас був збоку. Тут тратиш таких, типа тортику, монет, і тобі даються сюрприз. Ну, щоб їх зробити, треба, ну, тут 6 дней по подряд, ну, зайти, що типа того. Потом гильдия. Open 3 Heroes Chase. Відкрити. Ага, да, відкрити 3 героїчних скринь. Ну, тут треба відкрити аж 50. Плюс. Ну, так далі. Далі у нас іде цей самий. Далі вже йдуть платне. Получається таке прикольне. Бачите, малюнок вирисовується. Ми перейдемо на сервер, там, де я гуляю, там, де в мене 64 левел. У мене тут теж картинка вже вирисовується, тут більше, я 4 тут задання выполнила. Ну, 0. Потом выполнила. Ну, там все по половинке. Особенно там у цих по несколько штук, потом тут ще 5 раз и задание выполнится. Ну, там выполнять, ну, на 5 дней, за 5 дней его можно виконати.
Зберіть 250 титаніту в підземній гільдії. Ну, у мене 180, можна вже виповнити. Далі. Відкрити 35 скринь за межами за меж. Ну, за меж. Тут, да. У мене відкрити 5. Так. Бийся 10 разів на арені. Ну, я ж говорю, що завтра вже виповниться це завдання, тому що кожен день можна по 5 разів. Ну, ще можна потратити кристаліки ці. Отримайте 500 каменів спритності. Що за камні? А, понятно. Оці камні, їх куча тут. Штайних камні ці є красні, сині, фіолетові. Розпочати 20 експедицій. У мене 6, ну, да. Дев'яте. А, ну це оці ключики. Відкрити сундуки. Відкрити 2 скрин з артефактами. Виконати ще 60 щоденних завдань. 60. 60. Ну, у мене там почти виконано 55. Отримати 750 каменів шкірних покривів сил. Чого? Ага, понятно. 12. Бийся 35 разів у події драфт легенд. О. Ну, чого, нічого не понятно. Ну, тут тавр, тут відкрити 55 скрин у вежі. Якраз на 5 дней. Це було 15. Ну, тут аж типу, саме сложне, мені кажется. Витратити 10 тисяч смарагдів. Тих самих кристаліків. Це буде сложновато там, тому що в мене 908. І я гроші на них не трачу. Чи то воно не грузить? Да ладно. Ну, коротше, івент іде 5 днів, такий тортик. Не знаю, що на ньому дев'ятка, може це тому, що воно йде вже дев'ятий раз у вас такий івент. Я не знаю, тому що я цей, можна так сказати, типа івента такого піроженка перший раз бачу. Може, у вас воно вже було, а може і ні. Ну, такий коротке відео буде, ну, думаю, що було цікаво.
Ну, я думаю, ми будемо вже прощатися. З вами була я, Юля. Дякую за перегляд і до зустрічі.